Добрий ранок, друзі. Не знаю, як ви, я сьогодні почав свій ранок з огляду Бутусова. Бутусов робить такий огляд фронту, що там відбувається. І в мене таке враження, що десь рік тому Юра Бутусов говорив те саме, що він каже зараз. Нічого не змінилося на лінії фронту, в командуванні. Все, як казав колись Залужний, ми відповідаємо на дії Путіна. Тобто, коли його питали на брифінгу, пам'ятаєте, це було в грудні, наскільки я пам'ятаю, був брифінг Залужного, і його питали, ну, яка мета, яку мету ставить перед собою Збройні Сили України? І він так здивувався і каже, ну, ми відповідаємо на дії ворога. Тобто немає власної стратегії, немає мети знищення ворога. От я постійно це кажу, що повинна бути мета знищувати ворога. Ворог зайшов на нашу територію. Мета Збройних сил, мета всіх військових, мета всіх військових, воєнізованих, правоохоронних підрозділів знищувати ворога. Іншої мети бути не може. А якщо буде така мета знищувати ворога, керівництво буде шукати засоби знищення ворога. А якщо такої мети немає, звичайно, ми будемо чекати F-16, ми будемо чекати ще якусь вундервафлю, щоб нам з заходу поставили. Але ж ми можемо виробляти мільйони дронів. Можемо. Це зараз головний засіб знищення ворога. Головний і масовий. Тобто ми можемо його виробляти скільки завгодно. Тобто немає обмежень. Виробників маса. Кажуть 200, хтось каже 4 тисячі компаній зареєструвалося. Уявіть, скільки підприємців готові виробляти дрон. Так в чому причина? От причина номер один – немає мети знищення ворога. Тобто немає у наших генералів Залужного, Сирського, там, Баргилевича, Шептали, всіх, хто там керує, Резніков, Умєров, в них немає мети знищити ворога. Вони не ставлять таку мету. А якщо така мета не поставлена, не поставлена мета розгромити ворога на полі бою, ніхто не буде замовляти зброю.
Ну, будуть замовляти там, ну, потрібна ж зброя. Ну, всім зрозуміло, нібито потрібна зброя. А скільки потрібно? От скільки потрібно зброї? Ми з виробником дронів Юрієм Бабенко порахували, що потрібно зараз, щоб нанести розгром, прямо розгром російській армії на лінії фронту, там повинно використати бути 5 мільйонів дронів на рік. 5 мільйонів дронів повинно бути використано. Їх потрібно закупити. Щоб використовувати FPV-дрони, потрібна аеророзвідка, щоб знаходити цілі, знаходити ворога і бачити все, що відбувається на полі бою. Для цього потрібно 179 мільярдів гривень. От крапка. 179 мільярдів гривень вирішать проблему лінії фронту. Тобто враг отримує розгром, і ми будемо все бачити, що відбувається там на 10, 20, 30 кілометрів від лінії фронту. Так задачу ж ніхто не ставить. Ніхто не ставить. В нас постійні ці обіцянки, а дронів як не було, так і немає. Немає дронів на лінії фронту. Про що і каже Юра Бутусов. Ну, ми і самі всі це знаємо. Якщо ми збираємо постійно на мавіки, це означає, що держава мавіки не купує або купують недостатньо, або вона взагалі не знає, держава, скільки потрібно мавіків. Це говорить про що? Про те, що Генеральний штаб не налагодив збір інформації. Немає планування, немає збору інформації, немає дронів. Наступний крок. Гроші. Я дивився зараз інтерв'ю Марії Берлінської з Марією Безруковою. Марія Безрукова – це керівник Агентства оборонних закупівель. Це головна зараз, головна організація, яка закуповує зброю. Тобто від Генштабу поступає замовлення на Міністерство оборони, Міністерство оборони його спускає на Агентство оборонних закупівель. Ну, так повинно працювати, але я, ну, звичайно, не працює. І Марія Безрукова декілька разів сказала, що обмеження бюджету. <laughs> От такі слова: обмеження бюджету. Хто може під час війни обмежити бюджет військовий? От як так може бути? От я їду по Києву і бачу це божевільне будівництво. Божевільне.
Постійний ремонт дорог. Всюди багато техніки, бетону, асфальту, ескаватори. Іде будівництво, нібито в Україні якийсь економічний бум. Розумієте? Звідки гроші? Тобто чому на це є гроші, а на дрони грошей немає? Як так може статися? Це перша діра в нашому загальнонаціональному бюджеті – державні закупівлі. Тобто Сергій Марченко, наш міністр фінансів, так розподіляє бюджет. Все починається з Міністерства фінансів. Всі наші корупціонери, всі міністерства приносять наприкінці року, навіть не наприкінці, а всередині. От прямо зараз, напевно, верстається бюджет вже на 25 рік. Всі приносять міністру фінансів свої побажання, хотілки, як ми їх називаємо. І міністр фінансів затверджує. Давайте згадаємо 24 рік, як був. У 23-му році суспільство було обурено, скільки грошей витрачається на державні закупівлі, на ПДФО військовим, який йде до місцевих бюджетів. І тоді Арахамія нам запевнив, що ми розробимо на 24 рік воєнний бюджет. А по результату у 23-му році на військові цілі було витрачено 2 трильйона 97 мільярдів гривень. Це сума зафіксована в зведеному бюджеті. І що вони роблять? Вони на 24 рік виділяють 1 трильйон 100 мільярдів. Ну там ще на сектор безпеки, на Національну гвардію 300 мільярдів. Ну тобто загалом може 1,5 трильйона. Тобто було витрачено в 23-му 2 трильйона, і цього було недостатньо, а на 24 рік виділяють 1,5. Тобто менше, ніж на 23. Це яка мета? От в мене питання до Сергія Марченка. Яка була мета зменшити фінансування армії на 500 мільярдів? Це ж повинні слідчі зараз задавати це питання Марченку. Знаєте, що він відповідає? Я вважав, що до середини 24-го року гаряча фаза війни буде закінчена. Тобто міністр фінансів запланував закінчення війни на 24 рік і не виділив достатньо коштів на армію. І продовжує сидіти на своєму посту. І зараз він там про збільшення податків кричить.
Тобто людина має бути відсторонена і віддана під слідство. А вона продовжує займати свій пост. І зараз, коли вони кажуть, що немає грошей, от я вам кажу, державні закупівлі – це головне джерело грошей. Туди за 23 рік пішло 963 мільярди гривень. 963 мільярди. Половина воєнного бюджету було злито на будівництво, на закупівлю автівок для чиновників, офісної техніки, програмне забезпечення, оновлення. Коли я читаю весь перелік, на що витрачають кошти наші чиновники, державні установи, державні підприємства, ну, в них немає війни. Взагалі немає війни. Там всі закупівлі, вони з війною майже не пов'язані. І вони також не пов'язані з критичною інфраструктурою. Тобто те, що повинна підтримувати місцева влада. І, ну, на сьогодні, але все це їм забезпечує міністр фінансів. Тобто розподіл податків спочатку робить Міністерство фінансів і подає в парламент, а там вже затверджують. Всім зрозуміло, що зараз потрібно зменшити фінансування місцевих бюджетів і збільшити фінансування армії. Тобто всі податки, гроші з яких надходять до місцевих бюджетів, мають бути переписані і спрямовані на фінансування армії. Місцевим бюджетам потрібно залишити лише земельний податок. Крапка. Земельний податок – це на все. На зарплату чиновників, на освіту, охорону здоров'я, на підтримку комунальної інфраструктури, на соціал. Все це повинно бути забезпечено земельним податком. Крапка. Більше жодної копейки з державного бюджету до місцевих не повинна надходити. І це вивільнить 600 мільярдів гривень для війни. От перше джерело – це державні закупівлі. Державні підприємства, які зараз закуповують для себе там якісь автівки, теж щось там шикарне життя собі забезпечує. Ці гроші з державних підприємств повинні теж ізиматися в воєнний бюджет. Прибуток державних підприємств за вичетом необхідних витрат, необхідної модернізації має увесь вилучатися в державний бюджет на військові цілі. Це перші 600 мільярдів гривень.
Друге джерело – це схеми з податку на додану вартість. Це головна діра в податкових надходженнях, це діра від податку на додану вартість. Ми можемо просто з вами зараз, для цього не потрібно бути ані економістом, ані спеціалістом, ані математиком, а просто знати, що валовий продукт ВВП, про який ми дуже любимо говорити, це додана вартість. Тобто це просто додана вартість, яка виробляється всією країною. Там є невеликий відсоток там різних надходжень, які не є доданою вартістю, але є такий показник, який називається валова додана вартість. Це те, що задекларували всі підприємства. От всі підприємства України, платники ПДВ за цей рік задекларували обов'язок сплатити такий ПДВ. Тобто це і звичайно, сплатили, тому що у нас ПДВ сплачується авансом. І ця сума розрахована на 23 рік складає 1 трильйон 144 мільярда гривень. От просто запам'ятайте цю цифру. 1 трильйон 100 має надійти до державного бюджету. Це і імпортний ПДВ, і ПДВ, який від внутрішнього виробництва. Це все, що ми з вами купуємо в магазинах, і воно надходить до бюджету. Ну, за мінусом відшкодування ПДВ експортерам. І ця сума 1 трильйон 100 тисяч гривень. Якщо ми зараз відкриємо надходження державного бюджету за 23 рік, ми побачимо 580 мільярдів. Ще раз, має надійти 1 трильйон 144 мільярди, надійшло 580 мільярдів. Куди ділися ще майже 540 мільярдів? 500 мільярдів. Куди ділося 500 мільярдів гривень? Там постійно експерти, там KSUA, там різні економічні інституції рахують збитки від схем. Ну, схеми дійсно, це ж ініціатори всіх схем, це податківці і митники. Ну і силовики, які покривають їх в цьому. Пам'ятаєте, як міністр фінансів давав інтерв'ю, і журналіст Власта Лазур його питала, а хто відповідає за податкову, за митницю?
Да, і він сказав, що це не він, це податкова, ви самі знаєте хто, ну, типу Гетманцев, а митниця – це силовики. Які силовики? СБУ – так СБУ, МВС – так МВС, САП – так САП. Тобто всі силовики, на думку Сергія Марченка, керують митницею. Але ж призначає всі керівні посади на митниці і в податковій міністр фінансів. Він підписує. І все, що відбувається в податковій митниці, це відповідальність міністра фінансів. А зараз, за моїми розрахунками, там зникає більш ніж 500 мільярдів податку на додану вартість. Куди він зникає? Ну, перше, це відшкодування фіктивного ПДВ по фіктивних документах. Це відбувається в Україні вже дуже давно. Як тільки виник ПДВ, податок на додану вартість, так ці схеми всі і існують. Якщо якась людина в себе в документах записала щось, намалювала собі ПДВ, а інша людина, яка працює в податковій, цей ПДВ розглядає і перевіряє це, ці дві людини можуть завжди домовитися. І тоді держава винна повернути цей ПДВ. Отак влаштовані схеми. Фіктивний експорт. Тобто, коли виїжджає пуста машина, але з машини їдуть документи. І документи всі штампуються митницею, прикордонниками. А потім ця же пуста фура заїжджає в зворотній бік. Нібито вивезла якийсь товар. І за цей товар по тих документах, по штампах митниці, потім держава відшкодовує ПДВ. Так зникає 500 мільярдів гривень ПДВ. Це 12 мільярдів доларів. 12 мільярдів доларів. Ви уявляєте, скільки це зброї? Якщо ми порахували 179 мільярдів потрібно на 5 мільйонів FPV-дронів і на аеророзвідку. 179, а тут 500 просто зникає. І нам кажуть, що потрібно підвищувати податки, тому що така діра в бюджеті. Ну і, звичайно, окрім ПДВ, в податковій багато і на митниці багато інших схем. Контрабанда. У нас же про контрабанду тютюну хто вже тільки не говорив. Навіть співробітники Міністерства зовнішніх справ займаються контрабандою, їх було спіймано на румунському кордоні. Але наслідків немає. А скільки контрафактного продається алкоголю і цигарок? А всім відомі фабрики, які виробляють цигарки. Всім відомі спиртзаводи, які виробляють спирт, а потім бадяжать його. І в нас в магазинах з'являється Джек Деніелс. Да?
От я не знаю, яка сума збитків від такої діяльності, але можна сміливо сказати, що 600 мільярдів гривень – це збитки внаслідок роботи команди Гетманцева, команди податкової служби, команди митниці, команди міністра фінансів Марченка. От дві дири ми з вами вже знайшли по 600 мільярдів. Навіть якщо ми з вами помилилися на якісь там 10, 15, 20%, неважливо. Коли хтось почне шукати гроші в податковій митниці, я впевнений, він знайде ще більше. Ще більше грошей з'явиться в бюджеті, коли ми відмінимо ПДВ, відмінимо податок на прибуток. Всі ці податки корупційні і майже не сплачуються. Замість них потрібно вводити прості податки з транзакцій, з обігу, з продажів, з покупок. Як хочете, назовіть. Це ж від назви буде залежати, хто сплачує. Покупець чи продавець, хто той суб'єкт, з рахунку якого буде списуватися гроші. Але суть одна і та ж. Податок повинен бути прив'язаний до транзакції і ніколи не йти в зворотньому напрямку, як це відбувається з ПДВ і навіть з податком прибуток, який можна кудись там зарахувати, зменшити, збільшити. Податок має бути чіткий, прив'язаний до транзакції, по якому не можна буде якісь там спори починати. Отак повинна працювати податкова служба. В Україні ви ніколи не зможете навести порядок з податком на додану вартість. Тому що, я вам вже сказав, це 12 мільярдів доларів, які зливаються цією командою. Це тисячі людей. Щоб їх зупинити, вам потрібно створити новий орган. А як тільки зникає податок на додану вартість, зникає і вся ця податкова мафія. І нарешті третє джерело грошей – це Національний банк України. От просто подумайте на таку просту тему, куди йдуть гроші, які нам надають наші західні партнери.
Вони нам надають на військову допомогу, надають на соціальну допомогу. А Національний банк бере ці гроші і кладе собі в золотовалютні резерви. За час війни він туди поклав 16. За 2 роки 16 мільярдів доларів. Тобто нам надають кредити під відсотки, а Національний банк бере і кладе в золотовалютний резерв, тобто просто в тумбочку. А потім що? А потім віддає цей кредит і ще й відсотки. Ніхто цим не користувався, цими грошима. Що це за політика така? На чию користь ця політика? На користь українського народу? На користь української армії? Ні. Це холдинг Пишного. Декілька комерційних банків, які всі наші з вами гроші з всього ринку, з реального сектору економіки, взяли всі ці гроші, які ми зберігаємо в банках, і відправили в депозитні сертифікати. І по цих депозитних сертифікатах Пишний виплачує 17% річних при відомому курсі всім. Тобто можна сказати, що 17 річних в твердій валюті. От такі новини. За 2 роки 16 мільярдів доларів. 16 мільярдів – це 640 мільярдів гривень. Тобто прямо зараз можна виділити ці гроші на купівлю зброї. Просто купити у Туреччини чи у якоїсь іншої країни зброю. Пушки, міни, комплектуючі дронів. Багато чого можна купити на ці гроші. Системи протиповітряної оборони. Але цього не робиться. Мало того, що 640 мільярдів наших кредитних грошей Нацбанк поклав собі до золотовалютних резервів, він же ще від Міністерства фінансів отримує відсотки по військовим ОВДП, які він купує. Але ж відсотки по ОВДП встановлює сам Національний банк, тобто вони пов'язані до облікової ставки. І зараз, от за ці 2 роки війни, Міністерство фінансів з нашого з вами воєнного бюджету заплатило Національному банку 200 мільярдів гривень. 200 мільярдів гривень, які Національний банк сплатив своїм комерційним банкам. Ось така схема. Нехитра така проста схема, всім відома. Тобто 640 мільярдів плюс 200 Розумієте, ще <laughs> які гроші просто є в Нацбанку. Нагадаю, що колись золотовалютні резерви в нас в 2014 році, в 2015 були 5 мільярдів доларів, 6, 7 мільярдів, 10. Десь там к 2020 року було десь 20-19 мільярдів золотовалютних резервів. І нормально, країна жила, тобто немає в цьому <laughs> проблеми. Чому зараз 43? Ну, зараз вже Пишний почув цю критику, звинувачення на свою адресу і почав продавати. В принципі, цими своїми діями не тільки було зменшено фінансування армії, тобто втрачені можливості, які можна було витратити на армію. Цими діями Пишний, консервація оцих грошей в депозитних сертифікатах, він же гроші всі забрав з реального сектору економіки, припинилося кредитування, припинилася іпотека. Тобто економіка вмерла внаслідок дій Національного банку. І все це зараз приведе до галопуючої інфляції. Тобто зараз всі ці накопичені гроші потрібно знову зливати в економіку. Ось така ситуація у нас з економічним блоком. Бюджетна політика Марченка, який зливає сотні мільярдів на мирне тилове будівництво. А зараз ці гроші потрібні на фронті. Податкова політика Гетманцева, де по схемах виводиться ще 600 мільярдів. І монетарна політика Пишного, теж 600 мільярдів. Як мінімум можна прямо зараз витратити на зброю. Тобто 1 трильйон 800 мільярдів. І це я ще не кажу про зарплатню чиновників. От дуже відоме відео зараз є, по мережі гуляє, де людина там в якомусь там невеликому містечку питає у місцевих чиновників, чому в них зарплата мільйон на рік. Ну, тобто це як мінімум 80 тисяч. От чому по 80 тисяч отримують чиновники? За яку таку роботу? Що відбувається в нашій країні? Економічне зростання, економічний бум. Як можуть місцеві чиновники отримувати по 80 тисяч гривень на місяць? Ну з якого? Ну, у нас середня зарплата по країні, от зараз в провінції десь, я не беру Київ, 9-10 тисяч гривень на місяць, 9 тисяч. А чиновники собі виписують 80 тисяч. А центральні чиновники по 200, по 300 тисяч. Обмеження зарплат чиновникам, а чиновники в нас десь 1,5 мільйони, ну, дехто каже 1,8 мільйона людей, чиновників. Тільки місцевих чиновників 944 тисячі, щоб ви знали.
Якщо кожному чиновнику скоротити зарплатню хоча б на 10 тисяч, на 10 тисяч, це вже було 15 мільярдів на місяць економії грошей. Такі справи. Добре, буду на цьому закінчувати. Тобто, як ви бачите, ситуація як на фронті, так і на економічному фронті однакова. Недолуге керівництво. Військові не можуть поставити правильні цілі, тобто наш генералітет, і забезпечити армію зброєю. І економічний блок не може нормально налаштувати економіку, щоб вона нормально працювала і податки йшли до бюджету, і забезпечити всю армію. От такі ситуації ми і живемо. Якщо у вас є інші розрахунки, які виправдовують дії влади, будь ласка, надсилайте. Пока.